Цю годину інформаційно розпочинаємо з того, що зараз до будівлі МВС прибув жалобний кортеж з тілами загиблих у авіакатастрофі у Броварах. Тут прощатимуться з міністром Денисом МОНАСТИРСЬКИМ, його першим заступником Євгенієм Єніним, держсекретарем Юрієм Лубковичем, заступником керівника патронатної служби Тетяною Шутяк, начальником державної охорони голови МВС Михайлом Павлушком, старшим оперуповноваженим департаменту внутрішньої безпеки НПУ Андрієм Маринченком та фотографом Миколою Анацьким. Згідно із останніми даними, я нагадаю, внаслідок катастрофи загинули 14 людей, серед них одна дитина, а також всі, хто перебував на борту гелікоптера. В СБУ заявили, що зараз розглядають три версії падіння вертольота, зокрема і умисне його знищення. Нагадаю, у повітряних силах заявили, що розгляд розслідування цієї авіатрощі займе кілька тижнів, тому що справа непроста. Нагадаю, гелікоптер впав на будівлю дитячого садочку, і зараз всі відповідні служби працюють над тим, аби встановити причини падіння цього вертольота.
Ну, ось так це виглядає. І тут ще раз нагадаємо собі, що якби не Росія, якби не повномасштабне вторгнення Російсько-нацистської Федерації, цього б просто не трапилося. Гелікоптер не летів би на такій низькій висоті, а Денис Монастирський не прямував би до точки бойових дій, як це раніше стверджували в Офісі президента.